Нарешті ми зібралися на невеличкий хайк. Зараз іду до машини. Напакували останні там якісь ці перекусики.
Тут кропива якась, як не показуй, мамка.
<laughs> Люблю тебе, Софік.
Тут водоспад так близько йде, дивись. То я йшов додому з Іваном перевернутого.
Клас. Ти бачив перевернутого?
Ота того мертвого жута.
Ти бачив?
Так.
Бачите, як він світить?
То ви його, ви його не
Біля школи.
Ого.
поховали?
Та бувають ще більші отакі. Каже Софійка, дивися, дивись. Клас.
Я
Ми проходимо.
Мама, це для тебе. Папа, це сюди, папа. Папа, це сюди, це сюди.
Нагору, нагору, отак.
Закрила?
Ага. Сидіть на вона така. І завжди такі мої. Там є класно. Потрогай, мам. Іди потрогай.
<laughs> Софія, ти занадто сильна. Диви, я ж його.
Ми забули про картоплю. О, Еван любить картоплю.
З сількою. Дивися. Я вам покажу щось, дивіться. Ой, я так подивлюся.
Еван махає?
Софій.
Отут руби. А тут дивіться, аж чотири дерева виросло з одного корня.
Ще раз.
Ти його придушиш, і він може тебе вкусити.
Ні. Мені не страшно.
Так.
Бачиш?
Отак, бачиш, 1, 2, 3, 4 чи 3 пальця, бачиш, як багато.
Ого.
Отак, отак! І отак. І лучше на цьому побалансувати.
Він дає. Желеш. Раз, два.
Чекай, почекай, яка ти крута.
Тут так видно зелене озеро.
Ага, скажи. Так.
Тут можна потренуватись, порубати дрова.
Ну, дивись, нам три рази.
Скіл свій.
Не знімай мене, я 50.
Але <laughs> не рубанути нічого.
Що, дорізати?
Угу. Все.
Встань. Жми гарно. І отак рубани. Давай.
Ти наче Тор.
О, бачиш?
Ого.
Все.
Молодець.
Всім
Дуже охайно, правда? Ще навіть щось написала.
Що там всередині?
<laughs>
Ого, там прямо в землю, мам.
Васенька пішов трішки вище погуляти, малі не захотіли, і ми лишилися біля озера. А тепер вже сонечко зайшло, вже не так спекотно, я би сказала, навіть трішки прохолодно. У нас тільки кофти. Еван поспав, і ніби навіть починав дощ накрапати. То ми сховалися в такому ось під будиночком там накриття. Це я їх сюди притягла знизу. Поки ще дощ не почався, то будемо тут. А потім, якщо буде дощ, то вже й дах буде. Чекаємо Васеньку. Тато йде!
Отак тебе люблю. Отак.
Нарешті вже доходимо до машинки. Якщо вам сподобалося відео такого формату, то пишіть або не пишіть. Бувайте! Софійка, бувай!
Бувай.
Бувайте.
Oh, oh, ready to be loved by you. Ready to be loved by, ready to be loved by you.
Вона тебе знімає.